Добрий вечір! Сьогодні продовжуємо тему американських президентів. І сьогодні в нас на черзі другий президент, перший віце-президент Джон Адамс. Отже, з чого треба почати перед тим, як розповідати про політичну кар'єру і, власне, біографію цього видатного політика? Адамси з'явилися на американському континенті три покоління, власне, до життя самого Джона. Його прадід Генрі отримав від короля ділянку землі в штаті Массачусетс і перебрався на американський континент із своїми 9 дітьми. На протязі ще двох поколінь вони жили на континенті і розвивали своє господарство. Поки в Джозефа не народився його 11-та дитина, син, якого звали Джон. Це був батько, власне, Джона Адамса. В якості, щоб не плутатись, я буду називати їх старший і молодший. Адамс молодший дуже добре говорив про свого батька, він був до нього дуже таки авторитетним і поважною особою. Власне, Джон Адамс старший не мав якоїсь хорошої освіти. Він був простим фермером, плантатором, також встиг побути лідером або командиром отряду ополчення і дияконом. Власне, саме Джон Диякон, це ім'я до нього прицепилося, і він в літературі часто можна зустріти як Джон Діякон просто. Він одружився на Меті Сьюзан Байлтон. Це була доволі така поважна сім'я на тодішньому американському континенті, яка була набагато поважніша і привілейованіша, ніж сім'я Адамсів. Власне, в цьому шлюбі і народився наш сьогоднішній герой Джон Адамс.
Джон Адамс старший, власне, хотів, щоб його син отримав освіту, якої не мав сам. І відправив Джона отримувати освіту до Гарвардського коледжу тодішнього. Там Джон Адамс навчається і захоплюється трудами тодішніх філософів і, власне, робить свої перві кроки до якоїсь політичної діяльності і літературної. Там у віці 19 років він починає писати щоденник, який буде продовжувати вести, власне, до кінця життя. Це дуже такі великі багатотомні труди, які неодноразово переводилися і є достатньо популярними в американській історичній спільноті. Після закінчення Гарвардського коледжу Адамс на довгий період часу викладає у простій школі в містечку Вурстері. Там він шукає себе і по його тодішнім вимовам на цей період він дуже сумував і йому дуже було скучно в маленькому провінційному Вурстері. І після недовгого періоду він вирішує розвиватися саме в юриспруденції. Хоча батько його був проти цього і хотів, щоб його син продовжив сімейну, можна сказати, справу, став пастором, священнослужителем. Але Джон вирішує піти все-таки в юридичну практику, вчиться і познає ази адвокатської майстерності в Джеймса Патмена. І після недовгого такого, скажімо, стажування він починає свою юридичну кар'єру. Його юридична кар'єра відома таким моментом, коли під час Бостонської різні, так званої в Бостоні, відбулася стичка між солдатами армії Англії, так звані красномундирники, із, власне, населенням Бостона, колоністами, в результаті якого загинули 5 колоністів, здається.
Їхні дії були визнані неправомірними і їх судили. І вони шукали собі адвоката, який буде їх захищати перед судом. І на тодішньому це був такий дуже фурорне засідання. І, власне, <clears throat> всі адвокати із колоністів не хотіли псувати собі таку, скажімо, юридичну репутацію і захищати права англічан. Але Джон Адамс погодився, і після слухання всі солдати були виправдані, а ті, що власне стріляли і вбили колоністів, їхні дії також були виправдані, і було сказано те, що вони виконували свої службові обов'язки, і на фоні цього вони є неосудними. І, власне, це його сама така громка перемога в юридичній кар'єрі, яка, власне, не дуже добре сказалась на його репутації серед населення колоній, але все ж вона не зіпсувала його в подальшому політичну кар'єру. Після цього, власне, в 1761 році помирає батько його, і він, власне, входить в спадок і продовжує сімейну справу і продовжує займатися фермерством. Його сім'я була відома тим, що вони займалися заготівлею ячменя і різних саме зернових для пивоварень. Він продовжує сімейну справу і одружується в 1964 році на Ебігейл Сміт. Ось вона. В шлюбі в них було шестеро дітей. Це був дуже такий щасливий шлюб. Він в подальшому своїй політичній кар'єрі дуже багато радився, і думка Ебігейл була дуже для нього важлива і цінна. Це одна з небагатьох людей, якої він радився по поводу кожного питання. Вона була дуже освіченою на той час жінкою в тодішній спільноті і була одною із таких основоположниць фемінізму і емансипації в тодішніх колоніях і відігравала і мала дуже великий вплив на Адамса і взагалі на тодішню політичну ситуацію в Сполучених Штатах.
Вона померла раніше нього, вона захворіла на черевний тиф. Померла, здається, на щось на 8-10 років раніше за Адамса. Щодо їхніх дітей, у них було шестеро дітей. Самі такі відомі, які запам'яталися в історії, це була одноіменна Ебігейл, дочка Адамса, і Ебігейл названа в честь матері. Вона вийшла заміж за полковника, члена парламенту від штату Нью-Йорк, і померла, на жаль, від хвороби раку грудей у віці 48 років. Далі син, самий відомий і по сумістительству шостий президент США, одноіменний Джон Квінс Адамс, як уже я сказав, шостий президент США, посол США у Великобританії, Нідерландах, Прусії. Був дуже такою відомою політичною фігурою із сім'ї, власне, із династії політиків Адамсів. І, скажімо, вони із своїм батьком створили таку першу династію батько-син на посту американських президентів. Також у Джона було ще двоє синів: Чарльз і Томас. Чарльз помер доволі в молодому віці 30 років. По невідомим причинам, деякі кажуть, що він помер від цирозу печінки, але все-таки він був більше відомий своєю адвокатською кар'єрою, в політичній кар'єрі він був не досить відомий. А інший син Томас, брат Джона і Чарльза, відігравав, ну, був політиком такого місцевого рівня, запам'ятався тим, що супроводжував брата Джона, коли він був послом до Прусії, і написав таку книгу, як власне про пруський дім Бранденбургів. І цим і саме більше і запам'ятався. На політичній кар'єрі він, в політиці він був достатньо такий невідомий.
Інші його діти померли доволі в юному віці і ніяк, скажімо, не запам'яталися в політичному житті. Отже, так. Почнімо трошки поговоримо про саме період революції американської. Джон Адамс, власне, він був доволі зразу був прихильником повної незалежності Сполучених Штатів. Його боротьба почалася від того, що він почав критикувати акт про гербовий збір. Він був таким противником так званих несправедливих законів. Але на фоні під початку бойових дій він, власне, запам'ятався більше як своєю діяльністю за океаном, тобто був послом в ряді держав. Від початку американської революції починається так звана його конфлікт із Томасом Джеферсоном. Власне, вони обоє були в комісії, яка розробляла Декларацію незалежності, але, власне, сама ця Декларація незалежності чомусь в історії рекламується як та, що її в основному написав Томас Джеферсон. Так, вона була більшою мірою складена ним, але Джон Адамс також приложив до нього достатньо великий пласт зусиль і відіграв велику роль в її написанні. Щодо його кар'єри як дипломата, він поочередно був дипломатом в таких країнах, як Франція, але оскільки він не знав саме французької мови, там його якісь зусилля були не такими великими. Він був замінений на Бенджаміна Франкліна. Далі він був послом в Нідерландах, в Сполученому Королівстві, і там він доволі добився доволі такого значимого успіху як дипломат, добився признання Сполученими Королівствами, Нідерландами Америки, Сполучених Штатів як незалежної держави. Далі він був послом, першим послом до Великобританії і відігравав велику роль в саме підписанні Паризького мирного договору, який, власне, і завершив революцію і війну із Англією.
Після підписання договору він був назначений першим послом до Великобританії. Після повернення до Америки він, скажімо так, очолив партію федералістів. Він виступав за більш таку централізовану модель розвитку Сполучених Штатів і був на фоні президентських виборів, був назначений віце-президентом під час каденції Джорджа Вашингтона. Він був віце-президентом протягом двох сроків, поки Джордж Вашингтон був на посту президента. Після того, як Джордж Вашингтон відмовився балотуватися на третій срок, він виставив свою кандидатуру, і головним супротивником його був Томас Джеферсон. Джон Адамс переміг з дуже таким невеликим відривом, і це також стало таким, скажімо, камнем, яким і продовжилася їхня така політична боротьба. Адже Джон Адамс був прихильником федералістів, а Томас Джеферсон був республіканцем і прихильником більш такої автономної моделі розвитку Сполучених Штатів і Штатів загалом. Джон Адамс починає свою політичну каденцію на фоні такого, скажімо, достатньо напружених відносин із Францією і складним внутрішньополітичною ситуацією в Сполучених Штатах того часу. Оскільки політику, яку проводив Гамільтон по поводу погашення боргів, які назбирала Сполучені Штати на протязі всієї війни за незалежність, потребувало достатньо таких напружених сил всієї держави. І це супроводжувалося підвищенням налогів. Також по поводу Франції, вона була основним, скажімо, таким кредитором Сполучених Штатів під час війни за незалежність. І тоді на фоні революції у Франції короля було скинуто, і до власті прийшли спочатку якобінці, а потім директорія. Власне, директорія вимагала відповідно погашення боргів, які назбирали США в Франції, але Сполучені Штати відмовилися, аргументуючи це тим, що США брали в борг від корони французької, а власне корона французька була повалена і вона ніяких не має фінансових і юридичних заборгувань перед новим урядом в лиці директорії. Також масла в вогонь підливав договір Джей, який підписав вище названий Гамільтон із Великобританією, який санкціонував торговлю і торгові договори із колишньою так званою метрополією. Оскільки французи тоді вели війну із Великобританією, це також не могло сподобатись французам, адже вони, по-перше, відчували таку, скажімо, образу за те, що вони відмовилися платити по кредитам і, відповідно, ще й почали торговлю із ворогом. На фоні цього уряд директорії віддав наказ своїм каперам, своєму флотові топити всі човни, які, власне, ведуть торговлю і бізнес із Великобританією. Це привело до такої квазівійни між флотами Америки і Франції. Якщо дивитися на тодішні військово-морські сили та й сухопутні війська США, вони були нульовими, можна сказати так. І всі торгові човни були беззахисними перед військами і ВМФ, військово-морськими силами Франції. На фоні цього уряд регламентував, санкціонував, вибачаюсь, тоді Адамсу необхідні суми і можливості на те, щоб почати розвивати власне військово-морський флот. Він є основоположником військово-морських сил Сполучених Штатів і, власне, основоположником адміралтейства. Почалась закупка, так зараз би назвали їх беушних човнів, які, власне, і протистояли французькому флоту. На фоні таких незначних стичок вони були доволі успішні для Сполучених Штатів, і це все привело до так званого інциденту XYZ, коли на фоні такої квазівійни герой, відомий дуже багатьом, як ось це, власне, карикатура на цей конфлікт, герой, такий як Талейран, міністр закордонних справ, запропонував свої послуги і альтернативу для налагодження відносин і припинення такої війни між Сполученими Штатами і Францією за взятку, скажімо, зараз би так сказав. Це дуже обурило Сполучені Штати, Вони відмовилися платити цей хабар, і така квазівійна продовжилася на фоні, і вона закінчилася тільки тоді, коли до влади прийшов Наполеон і був підписаний договір, який знімав всі питання по поводу заборгованості Сполучених Штатів і, власне, регламентував торговлю по обоюдним, скажімо, вигідний для обох країн. Але незважаючи на те, що конфлікт був уладжений, але найом, закупівля флоту і формування, тоді була сформована така так звана тимчасова армія в 10 тисяч, це все потребувало фінансів, і на фоні підвищення налогів відбулося так зване повстання Фриза в Пенсільванії. Народ був проти підвищення налогів, відмовився їх платити. Також повстанець, який, власне, був вихідцем або переселенцем із тодішньої Германії, Прусії, Фриз зібрав невеликий загін і чинив збройну відсіч всім адміністраціям на тодішній території. На фоні цього Гамільтон, який відповідав тоді за війська, зібрав невеликий отряд і вступив до Пенсильванії і арештував близько 60 заколотників. Їх одразу було приговорено до страти, але все-таки Джон Адамс на фоні такої складної внутрішньополітичної ситуації, конфліктів із республіканцями Томасом Джеферсоном, які наступали йому на п'яти і блокували такі, скажімо, політичні важелі, приймає рішення все-таки помилувати їх. Також він так доволі з насмішкою відізвався, що ті германці, які проживають на території Пенсильванії, вони не розуміють ні нашої мови, ні наших законів. На фоні цього їх було помиловано, і це так збавило момент політичної напруги в країні. На фоні цього це такі основні моменти його президентської каденції. Після її закінчення були оголошені наступні вибори. Джон Адамс виставив свою кандидатуру на цей пост, але на фоні такого політичного супротивника, як Томас Джеферсон, він не пройшов.
І, власне, продовжилась традиція зміни, оскільки Джон Адамс під час правління Джорджа Вашингтона був віце-президентом, а Томас Джеферсон був при президентстві Джона Адамса віце-президентом. Він наступником став, власне, президентом Сполучених Штатів. І, власне, другим президентом, який, власне, займав Білий дім, оскільки Білий дім був закладений саме за президентства Джорджа Вашингтона, він не встиг в ньому ще, скажімо так, пожити. Він був закінчений і, власне, столиця, як Вашингтон, вона була перенесена в 1800 році. Всю каденцію свою Джордж Вашингтон тоді була столиця ще Філадельфія, ну і, скажімо так, Нью-Йорк, такі два основних міста, але все-таки був такий виданий договір, закон, що не раніше 1800 року столиця буде перенесена на Потомак у Вашингтон. І тоді ж було заложено Білий дім. І такий цікавий факт, що саме Джон Адамс, він став першим хазяїном Білого дому. Він там був доволі обмежений, дуже малий проміжок часу свого президентства. Точніше, його дружині теж там не сподобалося. Вони після першої ночі вони були неприємно вражені умовами, і це їм дуже не сподобалося, скажімо, займати і жити там. І вони все-таки все своє президентство жили в своєму помісті. Також під час того, як Джон Адамс тільки вступив в новозбудований Білий дім, він сказав, що дай Боже, щоб тут жили люди щирі і віддані, і які вірно служать своїй країні. Після закінчення свого президентства він відійшов від політичної діяльності, і новим президентом став Томас Джеферсон. Джон Адамс, незважаючи на це, примирився із своїм заклятим супротивником Томасом Джеферсоном, і під кінець життя, коли обоє вони вже відійшли від своєї політичної діяльності, кар'єри, вони підтримали доволі такі дружні відносини, переписувалися часто.
І пішли в той світ, можна сказати, такими друзями. Також цікавий факт, що померли вони в один день. Під час смерті Джон Адамс сказав, а Джеферсон ще живий. Він не знав тоді на фоні тодішньої передачі інформації, що Томас Джеферсон вже був кілька годин як помер. На цьому його політична кар'єра і життя були закінчені. Дякую, що прослухали цю лекцію. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, також коментуйте, кажіть. Це для нас дуже важливо. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей.